У Львові поховали одного із захисників 32-го блокпоста на Луганщині, який вже тиждень поспіль атакують бойовики. Боєць 80-ї аеромобільної бригади Андрій Дудин загинув ніч проти 19 жовтня. 32-й блокпост, що на трасі Бахмутка, вкотре атакували. Під час боїв Андрій Дудин зазнав тяжкого поранення. Врятувати десантника не змогли. Перед самісіньким боєм Андрій телефонував рідним до Львова і казав, що попри брак зброї вони не здають позицій. Бійця залишилася дружина і двоє дітей.
Сам прийшов, сам хотів служити, коли в країні була така складна ситуація. Він незаконні бандформування напали на наш блокпост, і Андрій отримав поранення, яке несумісне було з життям.